Як представити себе німецькою? Якщо у тебе на обличчі виникає цілий спектр емоцій замість складеного речення, тоді залишайся зі мною. Ich heiße Anna Ivanova, що означає «мене звати Анна Іванова». Ще ми можемо сказати «Mein Name ist Anna Ivanova». Цим реченням ми можемо відповісти на запитання «Wie heißen Sie?». Ich bin zwanzig Jahre alt. Мені двадцять років. Це відповідь на запитання Wie alt sind Sie? Ich komme aus der Ukraine, aus Lviv. Я родом з України, зі Львова. Цими словами ми відповідаємо на запитання Woher kommen Sie? Ich wohne in in Straße. Тобто я проживаю в такому-то місті на вулиці такій-то, такій-то. Наприклад, Ich wohne in Kiev in Ivan Mazepa Straße. Тут буде доречним запитання Wo wohnen Sie? Ich bin verheiratet. Я одружений або одружена. Ich bin geschieden. Я розлучений, розлучена. Ich bin ledig. Я неодружений, неодружена. І питання, яке підходить до цих речень, Wie ist Ihr Familienstand? Ich bin von Beruf. Тобто я такий-то, такий-то по професії. Ще можна сказати Ich arbeite als, тобто я працюю тим-то, тим-то. Наприклад, Ich bin Polizist von Beruf або Ich arbeite als Taxifahrer. Якщо ж ви студент або школяр, ви можете сказати Ich bin Student або Studentin. Студент – це чоловічий рід, Studentin – це жіночий рід. Ich bin Schüler, ich bin Schülerin. Тобто Schüler – це чоловічий рід, Schülerin – це жіночий рід. Це може бути ваша відповідь на запитання Wer sind Sie von Beruf? Ich spreche Ukrainisch, Englisch, Polnisch, Französisch und ein bisschen Deutsch.
Що перекладається як «Я розмовляю українською, англійською, польською, французькою і трошки німецькою». Це ваша відповідь на запитання Welche Sprachen sprechen Sie? Також в своєму представленні ви можете розповісти про свої хобі. Це звучить так. Mein Hobby ist Моє хобі і підставляєте своє хобі. Або ж Meine Hobbys sind і підставляєте декілька своїх хобі. Тобто це множина. Ви можете підставити декілька варіантів. Наприклад, Mein Hobby ist Stricken. Моє хобі – в'язання. Meine Hobbys sind Sport, Autos, Reisen. Що перекладається як «мої хобі – це спорт, автівки, подорожі». Якщо у вас захочуть дізнатися, які є ваші хобі, у вас запитають Was sind Ihre Hobbys? Тобто, які ваші хобі або ж чим ви захоплюєтесь. І це була вся інформація на сьогодні. Тож, дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!